Лія. Швидко ми перемкнулися.
Привітики.
Та.
Так.
<clears throat> Ну що, трошки почекаємо, поки ще хтось доєднається, і почнемо. До речі, таке запитання згадав. Чи ваша ялинка стоїть, чи ні?
Ні, у нас не було навіть ялинки.
А що у вас було?
Ми не ставимо ялинки.
Не ставили?
Ні. <chuckles> У нас
А що мені здавалося, ти казала про неї?
Ми поставили, я можу, напевно, і показати, в принципі. Ми робили вертеп. От.
Ось, я пам'ятаю, ми точно про щось казали. Та-та-та-та-та. Ага, у вас вертепчик, та.
Та.
Ну, він може стояти цілий рік, в принципі.
От.
<chuckles>
Ну, ми зараз плануємо міняти свою локацію, <chuckles> тому прийдеться його все ж таки скласти, щоб він доїхав в цілості і все в такому дусі.
Мгм.
От. А так, під час Різдва ми <chuckles> дуже цікаво зробили. Ми взяли для котів стовпчик, обмотали гірляндою, от, щоб воно, типу, симпатично було, і просто на нього поклали, тому що коти там в захваті були від того, що щось лежить, щось воно шуршить, може потрогати.
Ага.
От, і ми, в принципі, так, ну, не, там не було нічого такого, що якщо б коти, ну, типу, порвали, воно там якось постраждало. Тому цей стовпчик досі стоїть, все ще гірлянда на ньому є, коти її не погризли, і всьо.
Мгм.
І нормально. <chuckles>
І нормально, їм подобається і добре. <chuckles>
Так.
Ну, добре, добре. Да, у кожного своє свято, у котів теж. <clears throat>
Ну, та. Я думаю, що трішки пізніше, коли вже, можливо, там дитина буде у нас народжуватися, ми будемо задумуватися там про ялинку чи щось типу такого. Але зараз з котами, ой, це як там моя біда.
Мгм, мгм.
Я вирішила все ж таки зайнятися трішки квітами, купила дуже легку квітку, котра от росте прекрасно і всьо з нею супер-дупер, вообще замечательно має бути. Просто один раз на місяць полий і все прекрасно.
Мгм.
Коти її навернули, коти її погризли, вона помирає.
Слухай, ну є рішення: купити кактус, просто кактус.
<chuckles> Я не можу, тому що у нас був кактус, і наша кішка його жерла.
<laughs> Та, все одно, ой.
Та. У неї якийсь такий прикол, що їй потрібно щось жувати, наче, знаєш, це відчуття, що зуби все ще ростуть. Через що вона їсть метал. Я не знаю, як вона це робить. Слава Богу, вона не гризе провода, бо <chuckles> вже б кішки не було б.
Мгм.
Але щось металеве, щось дерев'яне, книжки треба ставити десь повище, тому що вона оце чухає вусами, а потім зубами пробує і починає проколювати все. Тому це моя біда.
Ну, бережіть, бережіть себе, да, від цього, від котів, да.
<chuckles>
Хай все буде добре. Плавно тоді перейдемо до нашої теми сьогоднішньої, да, ефіру.
Привіт всім, хто приєднується. Так. Да, сьогодні у нас невеличке включення. Ми хотіли поговорити про невеличку духовну думку таку провести. Будемо казати про виступ одного з керівників церкви, який був на генеральній конференції. Його звати старійшина Керон, він англієць. Зараз. Оце він. От, з кворуму 12 апостолів Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. І він розказував про те, що ми можемо в своєму житті ще раз спочатку щось робити. Те, що в нас не вийшло з першого разу. І звісно, він це пов'язує все з Господом Ісусом Христом. І про те, що Христос дає нам ці нові початки. Тож його виступ так і називається «Ісус Христос і ваш новий початок». От, ми переглянули ще раз цей виступ з Лією, там, і хочемо трошки про нього сьогодні розказати.
<clears throat> Ну, в цілому, хотіла би зразу сказати, що мені дуже подобається, що апостоли, старійшини, пророки дуже важлива персона в житті кожного з нас, і ми можемо мати різні речі завдяки ньому. От, і цей виступ не став виключенням і навіть трішки більше пояснив, як саме ми можемо мати, ну, грубо кажучи, я б це назвала другий шанс на щось, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Тобто ми можемо, не дивлячись на обставини, котрі були в нашому житті, чи на вибори, котрі ми зробили, от, або навіть думки, ми все одно можемо спробувати розпочати змінювати себе, відмовившись від того, що було до цього, і йдучи поряд з Господом, завдяки Ісусу Христу, стараючись ставати кращим, змінюючи себе не тільки, ну, фізично, да, але і особливо духовно, своє там серце або свої думки і так далі. Таким чином стаючи більш схожим навіть на Небесного Батька Ісуса Христа. От, і це дуже класно.
Да, мені сподобалося, як він порівнював, ну, не порівнював, а просив уявити кожного з нас, слухача, що от уявіть, що Ісус Христос зараз поряд з вами, да? Бо, ну, були ж люди поряд з ним, коли він був на землі. І він каже, для кожної цієї людини він був новим початком в якомусь сенсі.
Так.
Бо багатьох людей він зцілював, багатьох навчав, він ходив добро чинячи, написано. І коли люди змінювалися, да, він когось там зцілив, комусь там зір повернув, у когось там була якась там проказа, ще щось, то для кожної цієї людини реально почалося нове життя фактично. От. І тим самим він каже, от подумайте, якби Христос був зараз поряд з вами, якби він вам сказав би, наприклад, що "Відпускаються, сину, гріхи твої", або "Дівчино, кажу тобі, вставай, будь чистий, не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши", і так далі. Тобто, він каже: уявіть собі, що от Христос поряд з вами, і він каже вам одну з цих фраз, як би ви себе почували? Я подумав, ну, дійсно, це було б дуже, ну, приємно, так обнадійливо, що ти розумієш, що Господь дає тобі ще один шанс. От, і це було б дуже радісно, і це б спонукало мене якось намагатися бути краще, намагатися використати ще один шанс, якомога правильніше і так далі. От, і, ну, звісно, тут мова йде і про фізичне зцілення, коли Христос це робив, але і про духовні речі, і перш за все про духовні.
Мгм.
Бо Христос, Він зцілював також і дух, даючи можливість людям позбутися своїх гріхів. Бо Він каже, щоб ви знали, що я можу прощати гріхи, кажу тобі, встань і йди, прощено тобі гріхи і так далі.
Мгм.
От, тож, кожна людина в світі зараз, вона вже викуплена Ісусом Христом. За неї було сплачено велику ціну, і кожен з нас, якщо ми приймаємо Ісуса Христа в своє життя і Його спокуту, ми маємо шанс покаятися і шанс змінитися на краще. Ось це мені дуже сподобалося.
Так, погоджуюсь. Мені, якщо чесно, це ще нагадало, те, що ти сказав, що він допомагає нам змінитися і покаятися, що Господь, він приходить не тільки, як там, фізично допомогти нам вийти з трущоб, але й в першу чергу вийти із духовних трущоб. Тому що, <chuckles> мені здається, це наш прислів є такий, що, як там, людина може вийти з села, але село із людини не вийде ніколи.
Мгм.
От якраз таки Ісус Христос, Він прийшов до кожного з нас і приходить щодня, допомагаючи вийти з нас у цього село чи трущоби, щоб ми могли стати кращими, стати тими, ким ми можемо дійсно стати, хоча, можливо, ми там не знаємо, як це зробити, чи думаємо, що це, ну, неможливо, да. От, але завдяки якраз таки нему все можливо, от, і ми можемо це зробити і змінитися зсередини в першу чергу, да, бо коли ми міняємось зсередини, наші думки змінюються, наші бажання змінюються, ми хочемо вже чогось іншого, ми прагнемо йти в ту сторону, робити ті дії, котрі допоможуть нам вже отримати інші результати. І це, по суті, так, починається якраз таки зсередини. І одною з речей, котрі ми можемо робити щодня якраз таки, це от покаяння. Це не щось таке дуже страшне, навпаки, це дуже просте, але й дуже важлива дія, котра може допомагати нам звільнятися від тягарів і скорбот, котрі мають за собою неправильні дії і вибори в нашому житті.
Так. Е, ну, зрозуміло, що неприємно помилятися, неприємно робити щось не так. От, особливо, якщо ти розумієш, що це твоя там проблема, ти не можеш якось з цим впоратися. От, або якщо це якийсь гріх чи якась спокуса, яку людина не може подолати. От, так важко, так неприємно, але, розуміючи, що Господь готовий нас пробачити, якщо ми щиро каємося і хочемо почати знову. От, і як він казав, що скільки маємо прощати, да, там 77 разів там, <laughs> і більше. От, так і він готовий нас прощати кожного разу, коли ми щиро каємося. От, ну, звісно, це не означає, що можемо спокійно там робити що завгодно і сподіватися на прощення. А, ні, це означає, що його любов, вона дійсно як любов батьківська до своїх дітей. Коли що б не трапилося, як би себе діти з ним погано не поводили, але вони залишаються улюбленими дітьми, і батьки, ну, хочуть, щоб з ними все було добре, щоб вони змінювалися на краще, щоб і так далі. Вони їх прощають все одно, так, і те ж саме Господь відчуває щодо нас. І я зачитаю фразу, яку він сказав в своєму виступі. Тоді починати заново можна кожного дня. От, да, не тільки там в неділю, коли ми там прийшли до церкви, покаялися, не знаю, сповідувалися, прийняли причастя, а кожного дня ми щось там не так зробили, когось образили чи щось там не так. Одразу того ж дня можна помолитися, попросити у Господа пробачення або у цієї людини, там, ну, якщо це пов'язано якось з людьми. От, тобто ми маємо підтримувати в собі це відчуття покаяння, от, постійне. Бо воно працює, воно працює, до цього Господь і постраждав і в Гефсиманському саду, і на хресті. От, і цим треба користуватися, да, як ти, Лія, казала, це не щось таке, ну, страшне, неприємне, це насправді корисна, радісна річ, яку ми маємо використовувати постійно.
Мгм. І мені дуже сподобалось, тут не було цього прикладу, але коли, як його українською звати? Один із майбутніх апостолів вже Господа, котрий до цього ганяв усіх тих, хто вірив в Христа, коли він зустрівся по дорозі.
Хто, Павло чи Алма, чи хто?
Да, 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 Павло.
<laughs> Савл? Ага.
Ну, <laughs> Алма теж, але Павло більш такий знайома персона.
Ага.
От, коли він, по суті, дізнався про Христа, про те, що його потім ще й зцілили задля того, щоб він міг потім змінити себе і робити правильні речі, ми можемо просто побачити, як він все одно продовжував щодня обирати Господа, щодня щось робити, що до цього він робив протилежне зовсім. Тому що він ганяв людей, він робив все можливе, щоб ці люди не вірили в Господа і страждали, якщо все одно продовжували в нього вірити. Щоб слова про Спасителя, про Ісуса Христа, про відновлення і, ну, всі необхідні речі, котрі людям важливо знати про Бога, щоб воно, ну, не проповідувалося, щоб цього всього не було. І тут після, ну, дуже такої, ну, важливої події в його житті, да, якби він бачив самого Господа і, можливо, не треба нам бачити самого Господа, щоб змінити себе, але <laughs> дуже класно все одно дізнатися про Спасителя, мати можливість звертатися до нього і так само, як і Павло, потроху щодня змінювати свій підхід там до свого життя, до своїх близьких, до того, що ми хочемо і до чого ми там хочемо прийти в кінці кінців, дізнатися більше там про Євангелію. І це все не за один раз. Як там зцілення не сталося в той же момент, як Павло був, якщо я да, це не сталося, ну, дуже швидко.
По дорозі в Дамаск. Мгм.
Тобто він ще й відчував провину за те, що він зрозумів, що Ісус Христос дійсно Син Бога. Він зрозумів дуже багато, мені здається, речей на той момент. От, але як там, його зміна, вона продовжилась після того вже, як він зцілився. Вона змінилася після того, як люди звертались до нього і казали, що ти робиш? Ти ж до цього зовсім інші речі робив, ти ненормальний. Ти не маєш, ти ж служиш в цьому, ти ще й зарплатню отримував за зовсім інші речі, а тепер ти від цього відмовляєшся і намагаєшся змінити наші серця. Ти до цього нас переконував, що немає Господа Ісуса Христа, немає цього всього, що це все єресь, а тепер ти намагаєшся нам донести, що це істина. Ну як так? Як ти можеш це робити? От, і це для мене такий дуже сильний приклад того, як ми можемо усе наше життя до кінця нашого життя продовжувати змінюватися потрошку, настільки, що ті люди, котрі навколо нас, будуть не впізнавати нас. Сподіваюсь, з гарної <laughs> сторони, все ж таки. От, тому що, як ми знаємо, Павло, він повернувся до Ісуса Христа, як і ми будемо мати можливість також повернутися до Ісуса Христа і отримати вже кращу винагороду за ті речі, котрі він почав робити не пізно, <laughs> а вчасно, <laughs> тому що його життя, воно не закінчилося тут на землі, воно все ще продовжується і після цього життя. От, тому це гарний приклад того, як ми можемо змінюватися і що це все можливо завдяки Ісусу Христу і завдяки щоденному покаянню і змінам.
Навіть якщо такі люди змінюються, то, ну, ми теж можемо помінятися, скажімо так.
Так.
От, тобто, ну, ситуації бувають такі, от як ну, священних писань, і в житті я знаю людей, які змінили своє життя повністю на протилежне. І ти б ніколи б не подумав, що ця людина там, вона колись взагалі зможе там бути віруючою. От. А дійсно Господь міняє серця людей, міняє. Чому ми взагалі почали говорити про цей виступ старійшини Керена? Тому що найближчим часом в ці вихідні, в наступні, буде проходити такий духовний вечір, зустріч старійшини Керена, його дружини з молоддю в церкві, дорослою молоддю від 18 років. От, і це можна переглянути буде онлайн на церковному сайті. От посилання можна знайти у нас в профілі.
В Телеграмі.
Та. Тому ми згадали про цей виступ, вирішили про нього поговорити. І під кінець хочу ще зачитати такий абзацик, який, мабуть, підсумовує ці слова, цей виступ про Ісуса Христа і про нові початки. Тож старійшина Керен каже: якщо ви зараз боретеся з тим самим гріхом, чи зазнаєте тієї самої невдачі, не здавайтеся. Він не ставить вам перепон, він не встановив ліміт на ваші другі шанси. Ідіть уперед, продовжуйте робити спроби, звертайтеся по допомогу до людей навколо вас. І вірте в новий початок, у те, що маєте цю можливість кожного разу, коли звертаєтеся до Небесного Батька з щирим серцем. Не грішіть свідомо чи випадково, не бунтуйте через гординю. Нехай це залишиться в минулому, де йому і місце. Ви не повинні бути тими, ким були раніше. Як Павло змінився, він перестав бути тим, ким був раніше. Зробіть новий старт, скористайтеся другим, третім або четвертим чи сотим шансом, який ви маєте завдяки викупительній крові Ісуса Христа. Ну, чудово сказано. Нема чого додати, тільки свідчити, що це дійсно так. Я теж знаю в своєму житті, що ти відчуваєш себе дуже радісно і щасливо, коли ти розумієш, що Господь тебе не засуджує, Він тебе пробачає, і ти відчуваєш Святого Духа, він присутній з тобою. Це приємно, це радісно, це те, до чого ми маємо прагнути.
Так. Ну, як завжди, ми запрошуємо вас поділитися своїми думками, своїми ідеями, або, можливо, якщо у вас є щось, про що ви би хотіли, щоб ми помолилися для вас, чи, можливо, разом з вами, то, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді допомогти і підтримати вас. Наші особисті повідомлення завжди відкриті. Також, окрім Ютуба, у нас є Інстаграм, Тікток, Телеграм, і там дуже різні бувають моменти, котрими ми ділимося, історії чи відео, де, можливо, щось буде важливе і цікаве саме для вас або для ваших друзів. Тож, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь <laughs> і дізнавайтеся трішки більше. Якщо ми робимо щось дуже просте щодня, щоб дізнатися про Бога чи стати ближчими до Нього, то в кінці кінців ми дійсно станемо настільки близькими, наскільки ми не могли б собі це уявити. Але для цього нам треба щось робити, хоча б невеличке, але щодня. Тож ми запрошуємо вас це робити. Каятися, вивчати священні писання або молитися. Це дуже важливі кроки, котрі допоможуть вам відчувати себе поруч з Небесним Батьком, відчувати Його любов до себе вже сьогодні.
Дякую за нагадування, Лія. Дякую всім вам за ваш час. Всім гарного вечора, безпеки і побачимося.
Па!
Всім па-па.